Всім привіт, друзі! Мене звати Сергій Пех, і сьогодні ми з вами будемо говорити про порядок, в якому Т Ц К будуть накладати і стягувати штрафи з українців, які порушують правила військового обліку. Поговоримо про те, чому це максимально е- страшно для тих українців, які знаходяться за кордоном. Тому дивіться це відео до кінця, свої думки зможете писати після перегляду цього відео. Дякую е- за вашу постійну підтримку і давайте починати. Статтю я взяв з судово-юридичної газети, я посилання залишу в описі під цим відео, одразу ж говорю, стаття досить обширна, раджу її всім е, прочитати. Е, як раніше писала та сама судово-юридична газета, осіб, які ухиляються від військового обліку, зокрема, не повідомили державі свої актуальні дані і добровільно не сплатили штрафи, які їм виписали територіальні центри комплектації, їх може чекати стягнення коштів з рахунків та навіть нерухомого майна. Для фізичних осіб штраф може складати від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Для посадовців юридичних осіб до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. При цьому раніше передбачений законодавством протокол Т Ц К тепер вже не складається, якщо особа не з'явилась без поважних причин або не повідомила причини неприбуття на виклик Т Ц К, будучи належним чином повідомленим про дату, час і місце виклику та за наявності в Т Ц К підтверджуваних документів про отримання особою виклику. Що буде вважатися взагалі оцим належним викликом? Просто звичайний лист вам на пошту, якщо ви його не забрали, ви ухилянт. Якщо ви його забрали, не з'явились, ви ухилянт. Якщо ви від нього відмовились, то ви відмовились, ви ухилянт. Тому єдиним варіантом, коли вам просто прийде якийсь папірець, єдиним варіантом не зловити штраф і не попасти під якусь статтю, це буде одразу ж бігти в Т Ц К по першому зову. Якщо ви цього не зробите, вам буде штраф. І ці штрафи дуже цікаво будуть зніматись. Ми зараз також це коротенько розберемо. Але більш детально, то однозначно читайте статтю. Як говориться в судово-юридичній газеті, вочевидь, таким підтвердним документом буде вважатись поштове відправлення з, з постановленням відповідної відмітки. Далі Т Ц К може розглянути справу і відразу винести постанову про накладення штрафу. Тобто якось захиститись в судах на сьогоднішній день я не розумію, як це буде відбуватися. От, але, скоріш за все, вони хочуть максимально спростити цю процедуру для того, щоб жодних судів не було, щоб одразу виплатили штрафи. Е, при тому дуже цікавий момент також в тій самій судово-юридичній газеті написано, що штрафи будуть накладатись постійно. От вам відправили десять повісток, десять штрафів ви маєте отримати. Тобто ви, наприклад, вам прийшла, ви не хочете оновлювати свої військово-облікові документи, е, вам прийшов штраф. Ви, щоб вам там не заблокували рахунки і не почали з вас стягувати і арештовувати там ваше майно, ви заплатили, наприклад, штраф сімнадцять тисяч гривень.
Е, через три дні вам знову приходить повістка. Знову ви маєте платити цей штраф. Не платите – арешти і стягнення і так далі. Третій, четвертий, п'ятий, десятий. Скільки разів вони вам відправлять повістку і скільки разів ви по ній не з'явитесь, ви хоч платіть штрафи, е, все одно від вас не відчепляться. Те, про що ми говорили, просто будуть доїти бабки, наскільки це може бути відомим. І тут два варіанти. Або ви стаєте на військовий облік і йдете в Т Ц К, або ви залишаєтесь з голою сракою, скажімо так, як би це не звучало. Тому жодного виходу, на жаль, немає. Далі. Щодо цього, накладатись штраф може неодноразово, скажімо, за кожну неявку за повісткою. Хоча, за словами заступниці міністра з питань цифровізації Катерини Черногоренко, теоретично працівник Т Ц К має також і перевірити наявність даних про порушника в електронних реєстрах. Це в разі, якщо особа порушила правила військового обліку тим, що не повідомила державі актуальні дані. Втім, як буде це виконуватись на практиці, невідомо. Відповідно до закону про виконавче провадження підлягають примусовому виконанню рішення на підставі такого виконавчого документа, яка постанова органів, постанових осіб, е, так, уповноважених розглядати справу по адміністративні правопорушення в випадках, передбаченим законом. Тобто постанова Т Ц К і є виконавчим документом. Тобто Т Ц К виносить постанову і зразу ж на вас фактично накладається штраф, якщо ви його там зразу не сплачуєте в якийсь період, то на вас накладаються арешти. Надалі ухилянт потрапить до єдиного реєстру боржників, тобто одразу ж після того, я так розумію, як Т Ц К е, якби виписує на вас оцю постанову, одразу ж ви попадаєте в єдиний реєстр боржників. З урахуванням цифровізації багатьох процесів стягнення може бути досить швидким, і боржники, які злісно ухиляються від мобілізації, можуть в один день опинитись без коштів спочатку і без майна, якщо коштів на рахунку немає. Тобто немає у вас коштів, щоб платити штрафи, будуть забирати е, рухоме, нерухоме майно. Це саме той перелік, про який ми з вами говорили, де в хаті вам оставлять один стілець, один стіл, пів шафи там і так далі. Е, Це от туди. Там хтось дуже сильно сміявся, що такого не буде. Бачимо, що все може бути, бо, як ми і говорили, головне завдання на сьогоднішній день – це е, забрати те, що можна забрати. Я це говорив і я це зараз повторюю. Чому це е, дуже, скажімо так, небезпечно може бути для українців, які знаходяться за кордоном? Бо е, навіть якщо ви оновите свої військово-облікові документи, немає жодної гарантії, що завтра вам там не прийде, наприклад, той самий Резерв Плюс, повістка е- по якій треба буде явитись в Т Ц К, вже прям запрошення в Т Ц К, а ви при цьому за кордоном. Звісно, що ви туди не являєтесь, на вас накладають перший штраф, ви там його сплатили, другий штраф ви його сплатили, третій раз ви вже задовбались його платити, і у вас є, наприклад, якась стара хата, яка від бабусі з дідусем осталась. У вас цю хату заберуть, продадуть за якісь кошти непонятно кому, і суму штрафу стягнуть собі, остальне якби повернуть вам на ваш якийсь рахунок, якщо він у вас є. Вот. І потім з цього рахунку, якщо ви ці кошти не знімете, то вам ще один штраф виписують, бо ви ж не збираєтесь там, наприклад, оновлювати військово-облікові документи. І далі будуть з вас знімати штрафи. От тут найбільша проблема в тому, що штрафи безлімітні. Як часто ці повістки вам будуть відправляти, це відомо тільки, напевне, територіальним центрам комплектування. І те, з якою прискіпливістю, як мінімум в цій статті написано про ті кількості штрафів і про ту, ту деталізацію, то зрозуміло, що Т Ц К будуть намагатися виписати якомога більше штрафів, ну або просто всім треба зібратись і прийти стати на військовий облік. Як це в адекватній формі зробити всім українцям за кордоном, і головне питання, для чого це потрібно, незрозуміло. Всі говорять про те, що нам потрібно знати, скільки українців знаходиться за кордоном. Але якщо взяти під увагу, що за кордоном проживає маса людей, які тут живуть вже там п'ять, сім, десять, двадцять років, то і вони зняті, наприклад, з обліку, то що буде з ними, також цікаво. Як мають їх там знайти, як мають їх дістати, незрозуміло. От, бачимо, що в першу чергу, звісно, це найстрашніше для тих, хто проживає в Україні і хто має там якесь майно в Україні, а вже в другу чергу для тих, хто знаходиться за кордоном, але має все одно якесь майно в Україні, бо воно все ж таки буде під загрозою, коли Т Ц К зможуть виписувати фактично одразу штрафи, і незрозуміло, в якому порядку ці штрафи взагалі можна буде оскаржувати і чи можна буде їх, в принципі, оскаржувати. Тому будемо слідкувати за розвитком подій. Бачимо поки що, що не день, то додають просто якісь нові штрафи, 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 штрафи. Сьогодні так само я прочитав пост, що якщо підприємства не повідомляють про е, те, що їх працівники звільнилися, не повідомляють Т Ц К, то підприємствам також штрафи. Якщо, ну, дуже багато просто зараз вся інформація, яка йде, вона просто вся йде про штрафи. Е, от. І, звісно, з кого найкраще можна поїмитися, з українців за кордоном. Бо ті, хто за кордоном, у них все-таки трохи більше можливостей заробити гроші, вони їх заробляють, і потрібно якось дістати ці гроші з-за кордону для того, щоб поповнити державну скарбницю України. Якось так це виглядає. Будемо слідкувати за розвитком подій. Статтю обов'язково прочитайте, вона тут набагато довша. Сюди до неї можна повертатись багато разів. Збережіть собі це відео, цю статтю, щоб воно у вас було під рукою. Дякую всім, друзі, за увагу. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.